Поговоримо про ситуацію на Харківщині, зокрема в Дергачівській громаді. Яка там ситуація, зокрема із комунікаціями, будемо питати в голови громади В'ячеслава Задоренка. Вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, шановні студія.
Ну, уже в продовження тоді теми, як у вас зараз з комунікаціями після цих чергових терористичних фактично актів Росії?
Друзі, ну я перш за все хотів би привітати нашу Дергачівщину, наших мешканців зі звільненням нашої громади, наших територій.
Я до цього хотіла потім перейти обов'язково, але вже добре, починаємо з цього.
Да, і хотів би виказати, да, хотів би виказати безмежні слова вдячності нашим Збройним силам України, дев'яносто другій бригаді, дев'яносто третій, вісімдесятій гірсько-штурмовій, сімдесят другій бригаді, Кракенам, теробороні всім підрозділам, ну, військовій розвідки, всім, хто долучився до цього визволення нашої громади. Я дуже вдячний нашому президенту України Володимиру Зеленському, який мужньо тримався, який мав довіру до військових, до Валерія Залужного, який провів такі операції по звільненню України.
А ми вдячні жителям Дергачівської громади, які трималися і так само своїм терпінням наближали звільнення і допомагали нашим захисникам так само.
Ми, да, да, безумовно, безумовно. Я вдячний всім, хто долучився до цього дійства. І звершилась наша мрія. Я зустрів свою маму, забрав її додому.
То наші вітання вам теж.
Дякую, дякую.
Але про ситуацію, от, зокрема, і на звільнених територіях.
Дивіться, зараз на звільнених територіях в Козачій Лопані в населеному пункті є світло, частково воно було пошкоджене при звільненні, зараз його відновлюють. Світло поки що поступає туди з території Росії, воно йде безкоштовно. На територію всіх населених пунктів, які пройшли деокупацію, звільнились, зараз працюють відповідні служби, тут залучились і районна адміністрація, обласна адміністрація, зараз працюють сапери, розміновують автошляхи, дороги, готують проїзди через переправи, які були підірвані, для того, щоб можливо було доставити стройматеріали для відновлення критичної інфраструктури, а також евакуйовувати людей і доставляти гуманітарну допомогу.
А скажіть, будь ласка, чи можна, чи є можливості перевести е, наші населені пункти, щоб живлення було від українських електростанцій?
Тобі ж,
Тому що, ну, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Ну.
безумовно, ми так думаємо, що сьогодні вже світло відключиться, но, але ж наші служби відповідні, вони займаються, вивчають ці питання, бо швидко там світло не відновити. Там дуже зруйновані електропідстанції, опори, газогіни, але ж всі включились зараз на те, щоб відновити як можна швидше туди дати і світло, і дати газ, дати зв'язок.
Угу.
Тобто працюють, усі служби сьогодні працюють в повному обсязі.
Угу. І скажіть, будь ласка, от як...
Но для того, для того, щоб туди добратись, да.
Ага.
Для того, щоб туди дістатись, треба обрати автошляхи, бо вони всі засипані уламками снарядів, і от ми проїжджаємо туди, і кожного дня, кожен виїзд – це мінус одне-два колеса і військових, і у нас. І тому зараз зайдуть комунальні підприємства, які вичистять дорогу від уламків, осколків снарядів, розмінують траси, щоб були під'їзди, і потім вже поїдуть відновлювати інфраструктуру.
Ну, і якщо можна коротко, я розумію, що люди хочуть почути відповідь на це запитання, коли можна буде повертатись додому?
Ну, додому я б зараз не, не совітував би людям от прямо зараз повертатись додому, бо ще вчора вранці залетіли російські гелікоптери в населений пункт Козача Лопань, провели обстріл населеного пункту, були ракетні завдані удари. Тож поки наші військові не повністю не займуть весь державний кордон, не підтягнуть туди відповідну техніку, я би все ж таки рекомендував би людям ще день-два побути в безпечних територіях.
Угу. Так. Що ж, набираємось тоді терпіння, чекаємо сигналів від місцевої влади. Дякую вам. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, це Харківська область, звільненої Дергачівської громади. Ми почули це, цю новину ще раз з вуст В'ячеслава Задоренка.